Сьогодні пропонуємо вам жіноче взуття бренду JustFab. Каблук, який ніколи не виходить з моди, високі чоботи. Розмірна сітка від тридцять шостого до сорок першого розміру. Взуття виготовлено з високоякісної екошкіри. Оригінальні цікаві модельки. Фішка лоту в тому, що воно продається на вагу. Лоти невеличкі. В цьому лоті, що я знімаю зараз, я нарахувала чотирнадцять пар. Здається, якщо помилилась, обов'язково уточню кількість в описі до відео. Ви можете долучитися до нашої вайбер-спільноти і там відслідковувати всі поступлені новинки, які приходять на фірму, акції, знижки, умови куплі і продажі. А також обов'язково в описі до відео буде контактні номера телефонів для того, щоб вам було зручно зробити замовлення. Чекаємо на ваші замовлення, друзі.